Як парость виноградної лози, плекайте мову пильно й ненастанно.
Політь бур'ян, чистіша від сльози вона хай буде, вірно і слухняно.
Нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям.
Прислухайтесь, як океан співає, народ говорить і любов, і гнів.
У тому гомоні морськім немає мудріших, ніж народ, учителів.
У нього кожне слово – це перлина, це праця, це натхнення, це людина.
Не бійтесь заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провалля.
Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч у Грінченка і Даля.
Не майте гніву до моїх порад і не лінуйтесь доглядать свій сад.